У Рожищі кличуть на роботу лікаря-стоматолога. Серед завдань та обов'язків надання терапевтичних стоматологічних послуг населенню. Заробітна плата 30 тисяч гривень. Є потреба у лікарях і у Локачах. Там шукають на роботу лікаря-анестезіолога, який буде обґрунтовувати вибір виду анестезії, здійснювати кваліфікаційне анестезіологічне забезпечення, проводити масковий внутрішньовенний ендотрахеальний наркоз під час термінових та планових операцій, а також налагоджувати кардіомоніторний нагляд за пацієнтами. Зарплата 20 тисяч гривень. У Ковелі є відкрита вакансія водія автотранспортних засобів. Шукають людину, яка здійснюватиме вантажні перевезення. Шукають людину, яка здійснюватиме вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН. Також працівник повинен утримувати автомобіль у належному стані. За таку роботу платитимуть 45 тисяч гривень. А ось у Луцьку на роботу шукають друкаря флексографічного друкування. Заробітна плата від 20 тисяч гривень. Потрібно здійснювати друк на рулонних матеріалах, обслуговувати агрегат для флексодруку та виробництво поліетиленової плівки. Зазначають, що як це робити, підприємство працівників навчає. Також в обласному центрі є свіжа вакансія для швачки, потрібно шити верх взуття. Заробітна плата від 10 до 20 тисяч гривень. А у Ковелі шукають на роботу викладача закладу професійної освіти, а саме викладача фізики та математики. Необхідно здійснювати теоретичну і практичну підготовку учнів з відповідного навчального курсу, забезпечувати умови для засвоєння учнями освітніх програм на рівні обов'язкових державних вимог, організовувати і контролювати їхню самостійну роботу. Зарплата понад 13 тисяч гривень. У Боратині на роботу кличуть логіста. Серед завдань та обов'язків складання маршрутів, контроль торгових представників по GPS та розраховувати паливно-мастильні матеріали. Заробітна плата 15 тисяч гривень. У Локачах тим часом шукають на роботу помічника судді. Серед завдань та обов'язків вести належне організаційне забезпечення суду, суддів і судового процесу, функціонування автоматизованої системи документообігу суду та автоматизованого розподілу справ між суддями, а також згідно із законодавством належний рівень службової та трудової дисципліни в апараті суду з питань судової статистики, кадрової роботи, управління персоналом. Заробітна плата понад 14 тисяч гривень. У селищі Вишнів на Ковельщині на роботу потрібен кухар. Шукають людину, яка готує страви та кулінарні вироби, які потребують нескладної кулінарної обробки. Варить, смажить, запікає та випікає вироби, формує та панірує напівфабрикати, а також здійснює допоміжні роботи з виготовлення страв та кулінарних виробів. Заробітна плата 15 тисяч гривень.
У Чарукові відкрита вакансія лаборанта хімічного аналізу. Серед завдань та обов'язків відбір проб зернових та олійних культур безпосередньо на виробництві, перевірка якості отриманої сировини, заповнення документів якості та ведення лабораторного журналу. Платитимуть за таку роботу 13 тисяч гривень. У Луцьку шукають на роботу вишивальницю. Потрібно вишивати українські сорочки, блузки, плаття на машинах. Йдеться про вишивку графічного та рослинного орнаменту. Також вишивальниця має обслуговувати вишивальне обладнання. Зарплатня 13 тисяч гривень.